Привіт! Сьогодні ми зануримось в одну з найдавніших і, мабуть, найголовніших суперечок в історії людської думки. Це, знаєте, така собі битва титанів, двох способів пізнання світу, що визначають, як ми думаємо, відчуваємо і живемо. З одного боку, холодний, кришталево чистий розрахунок, а з іншого – гарячий, нестримний порив самого життя. Раціоналізм проти ірраціоналізму.
Щоб у всьому цьому розібратись, ось наш план. Спочатку визначимо, в чому власне суть конфлікту. Потім подивимось, як раціоналізм здобув перемогу і як проти нього виникло повстання. Далі зануримось у глибини несвідомого, які відкрив для нас Фрейд, і побачимо, як це змінило філософію. Ну і наприкінці спробуємо знайти якусь гармонію між цими двома великими силами.
Ну що ж, почнемо з основ. Взагалі в центрі всієї цієї суперечки лежить одне фундаментальне питання, яке рухає філософію вже не одне століття.
От справді, задумайтесь, що є надійнішим провідником – логічний доказ, який можна перевірити, розкласти по поличках, чи інтуїтивне прозріння, такий собі спалах, що приходить раптово і змінює абсолютно все. Це і є ключова дилема, на яку філософія дає дві кардинально різні відповіді.
І ось, так би мовити, наші два головні герої. Раціоналізм вірить у всемогутність розуму. Для нього світ – це логічна, впорядкована система. І якщо міркувати правильно, істина буде очевидною для всіх. Ну, знаєте, 2 плюс 2 завжди дорівнює 4, і це не залежить від нашого настрою. А от ірраціоналізм каже: зачекайте, а як же любов, творчість, страждання? Він наполягає, що є такі виміри життя, які просто неможливо звести до формул. Істина тут не доводиться, а переживається.
Давайте почнемо нашу історію з того часу, коли раціоналізм, власне, став королем. Це була епоха, коли віра в людський розум була просто безмежною, і саме він став основою сучасної цивілізації.
Так, зануримося в історію. 17-18 століття – це просто якийсь парад геніїв, серйозно. Починає все Рене Декарт, який шукає ту саму непохитну основу для знання. За ним йде Бенедикт Спіноза і каже, що весь всесвіт, сама природа, діє за законами чистої логіки. Потім Готфрід Лейбніц бачить у світі досконалу раціональну гармонію, немов велетенський годинниковий механізм. Ну і нарешті Іммануїл Кант ніби підбиває підсумок, стверджуючи, що саме наш розум організовує хаос відчуттів у впорядкований світ.
І ось вона, та сама фраза, яка без перебільшення змінила все. «Cogito ergo sum». Подумайте тільки, яка геніальна простота. Декарт каже, я можу сумніватись абсолютно в усьому, чи існує світ, чи маю я тіло, чи є Бог, але сам факт того, що я сумніваюсь, що я думаю, це ж 100% доказ того, що я існую. Розумієте? Мислення стає тією точкою опори, з якої можна було перебудувати всю будівлю знання.
І ось вона, їхня велика мрія – створити таке знання, яке було б міцним, як 2 плюс 2 дорівнює 4. Істину, яка не залежить від того, хто ти, де живеш чи що відчуваєш. Абсолютна, чиста, універсальна істина, осяяна світлом розуму. Але, як то кажуть, на кожну силу знайдеться протидія. Цей тріумф розуму багатьох почав, душити. Люди відчули, що в цьому ідеально логічному світі чогось бракує. Душі, може. І ось тоді почався бунт. І одним з перших, хто вдарив на сполох, був Артур Шопенгауер. Він, по суті, сказав: ви всі бачите лише верхівку айсберга, а під нею, під цією впорядкованою реальністю, вирує щось зовсім інше – сліпа, безжальна, ірраціональна воля до життя. Це не чиєсь свідоме бажання, це просто космічний імпульс, який змушує все жити, боротися і, як наслідок, неминуче страждати. А наш розум, він лише маленький слуга цієї величезної темної сили.
А потім приходить Фрідріх Ніцше і, знаєте, ніби перевертає все з ніг на голову. Він теж говорить про волю, але в нього це зовсім інша історія. Це не сліпа сила страждання, як у Шопенгауера. Ні, воля до влади у Ніцше – це творчий порив. Це прагнення не панувати над іншими, а рости, ставати сильнішим, долати самого себе. Це сила, яка каже «так» життю з усіма його радощами і болем.
І Ніцше кидає справжній виклик усій європейській культурі. Він проголошує «Бог помер». І це не просто про атеїзм, це про те, що всі старі абсолютні істини скінчилися. Людина тепер сама. І що робити? А робити треба переоцінку всіх цінностей. Відкинути стару мораль рабів, засновану на слабкості, і створити нову. Ідеал – це надлюдина, творець, який не шукає сенс десь ззовні, а сам його створює.
І тут відбувається найцікавіше. Усі ці, здавалося б, суто філософські ідеї про якісь приховані ірраціональні сили раптом отримують наукове підтвердження. На сцену виходить Зигмунд Фрейд, і наше уявлення про себе змінюється назавжди.
Фрейд, по суті, довів, наша свідомість – це лише вершечок айсберга, а все найважливіше, величезна темна маса, знаходиться під водою. Це наше несвідоме. Саме там киплять наші справжні бажання, дитячі травми, первісні інстинкти. І ця прихована частина керує нами значно більше, ніж нам хотілося б думати. Виявляється, ми не такі вже й господарі у власному домі.
І всередині кожного з нас, за Фрейдом, відбувається справжня драма. Є воно. Це така собі внутрішня дитина, яка кричить «Хочу! І хочу зараз!». Є над'я. Це наш внутрішній критик, суворий голос суспільства, який каже «Не можна, це погано». А між ними, як між молотом і ковадлом, знаходиться наше «я», яке намагається якось усіх примирити. Звідси й усі наші неврози та внутрішні конфлікти.
І ось дивіться, що відбувається. Філософія, психоаналіз – все це відкрило цілу безодню ірраціонального всередині нас. І філософія ХХ століття зробила різкий поворот. Абстрактні системи перестали бути цікавими. У центру уваги стала конкретна жива людина з її проблемами, страхами і вічним пошуком сенсу.
І ось вони, головні спадкоємці цієї ірраціональної революції. Екзистенціалізм – це про те, що ми вільні, але й тотально відповідальні за свій вибір у світі, де готових відповідей немає. Феноменологія закликає: давайте повернемось до чистого досвіду, до того, як ми бачимо світ ще до всіх теорій. А персоналізм наголошує на унікальній цінності кожної особистості. Але всі вони, по суті, про одне – істина не в книжках, а в живому переживанні.
І в цьому новому світі, де старі опори похитнулись, головним квестом для людини стає пошук автентичності, або, простіше кажучи, справжності. Що це означає? Це жити не так, як треба чи як всі, а знайти в собі сміливість бути собою, перестати носити маски і взяти на себе відповідальність за своє унікальне життя.
Окей, ми побачили тріумф розуму, побачили бунт проти нього. І що тепер? Невже ми приречені вічно обирати або логіка, або почуття? Сучасна думка каже – ні, є третій шлях – шлях синтезу. І ця метафора про два крила, як на мене, просто ідеальна. Уявіть, що наше пізнання – це птах. Одне крило – це раціональність, це логіка, докази, методи. Без нього ми просто потонемо в хаосі власних емоцій. Але інше крило – це ірраціональне. Це інтуїція, натхнення, віра. Без нього наш розум стає просто сухою мертвою машиною, відірваною від життя. А птах з одним крилом, як відомо, не літає.
І це ж працює скрізь, подивіться, в науці. Велике відкриття часто починається з інтуїтивного еврика, але наукою воно стає тільки після суворої логічної перевірки. В мистецтві найсильніший творчий порив – ніщо без техніки, структури і гармонії. Навіть у релігії глибокий духовний досвід осмислюється через теологію, через етичні правила. Скрізь ми бачимо цей дивовижний танець двох сил.
Тож, можливо, головний висновок такий: час перестати бачити в них ворогів. Раціоналізм – це наша методична совість, яка тримає нас у рамках, не дає заблукати у власних почуттях. А ірраціоналізм – це живе джерело, яке дає нам енергію, сенс, натхнення. І тільки разом вони створюють повноцінну здорову культуру мислення. І наостанок, давайте кожен запитає себе, коли справа доходить до найважливіших рішень у нашому житті, на що ми спираємось? На те, що можна довести, порахувати і перевірити? Чи на те глибоке внутрішнє відчуття, яке не поясниш словами, але проігнорувати просто неможливо? Можливо, справжня мудрість не в тому, щоб обрати щось одне, а в тому, щоб навчитися